Діється за вашою спиною, а ви не в курсі. Для кого розклад? Зараз сидите, да? Сидите в очікуванні зустрічі і якоїсь зміни кардинальної. Да? Хочете радості. На сьогоднішній момент якось вам там а, так все одноманітно, все нецікаво, все надоїло, сумно, да? Якось немає якогось двіжа, свята немає. Хочете прям кардинальних змін. Уже все, все це надоїло. М- якісь такі дуже-дуже сірі будні, скажімо так. І ви навіть, я не скажу, що у вас погано зараз, у вас нормально зараз, просто що от, от нічого не радує, скажімо так. Хорошо, що діється за вашою спиною, ви не в курсі. Що діється за вашою спиною, ви не в курсі. О, тут чоловік з минулого. Чоловік з минулого. Ви, ви про нього е, думати не думаєте взагалі. Ну, тобто, от зараз дивитеся і можуть, ви можете про кого угодно подумати, але про цього чоловіка не подумаєте. Тут він якось планує, навіть не планує, а вже десь їде, тому з дня на день може появитися в вашому житті. З чим ти йдеш, з чим ти хочеш появитися? Красавчиком появиться, да? Красавчиком появиться, буде говорити, я так багато думав, там і тому подобне. Е, давай, може, давай попробуємо ще раз, чи давай, ну тут іменно давай попробуємо ще раз, бо е, отак, як зараз, так погано, давай пойдемо в світле будуще. Да? Але що дивіться, тут не просто так він іде, там у нього є якісь наміри, такі не, не занадто хороші, скажімо так. Чим, яку небезпеку він несе для вас? Яку небезпеку для вас несе? Позиція з ним, я вам скажу, вона вас може, якщо ви погодитесь умовно на його пропозицію, там дасте повторний шанс, по суті, себе скуєте по рукам і ногам. Якось від нього потім не можна буде ізбавитися, да? Він якось надовго, але при цьому, щоб вам було комфортно, ні, вам геть зовсім комфортно не буде. Порада вам щодо на цього чоловіка, щодо цього, що ні. От дивіться, однозначно кажу, що ні, цьому, цьому мужчині не давай шансу взагалі. Дівчата, звертайтеся на особисте і будемо роздивлятися кожного окремо, що там за думки, що там за наміри і на що воно з'являється.